Вітаю всіх! Тільки що я закінчив писати оповідання про нашого заставницького співака, е, нашого заставницького композитора Сергія Статуєва, який працює в будинку культури у нас в Заставні. Е, ну, що я хочу сказати, сьогодні був у нас понеділок, і сьогодні я працював на полі. І одночасно, коли в мене був вільний час, то я е, дописував абзац два, три. Ну і в кінці кінців уже на вечір я завершив повністю писати це оповідання. Так, його треба відкоригувати, але не дивлячись на це, я хочу вам представити це моє аматорське оповідання. Можливо, воно буде трохи як е, ніби якась стаття написана про Сергія Статуєва, трохи там е, є фантазії, метафор, алегорій. Ну і зараз хочу вам представити це оповідання про Сергія Статуєва. У той травневий теплий день весни, коли уздовж міських доріг у Заставні позацвітали каштани і коли у гарно вишитих вишиванках велика кількість людей разом із своїми сім'ями повиходили на вулиці неподалік від центральної Заставнівської площі, то саме у той час гучно вигравав український козацький марш у виконанні духового оркестру Львівської консерваторії імені Миколи Лисенка. Цей запальний гімн гучно звучав саме із великих музичних колонок, які працівники культури вже від самого ранку повиносили на оту гору, отих крутих сходів біля самісінького входу у самий Заставницький палац культури. А неподалік від самої оцієї громадської установи, то у цей день багаточисельна кількість торговельних наметів розмістилася із бокової частини Палацу культури. Тут прямо на вулиці у самісінькому центрі міста розмістили альтанки та мангали, де готували на вугільному вогнищі смачні та соковиті шашлики, які були настояні на протязі цілої ночі у маринаді. Але і смак запечених курочок грі теж розійшовся по рядах торгівельних прилавків, спокушуючи перехожих та потенційних покупців своїми апетитними засмаженими виглядом. А найбільше вражав асортимент заставнівських домашніх ковбас, якими торгував Дмитро Левицький, який тут у Заставні вважався корифеєм ковбасних виробів. І це стосувалося не лише нашого міста, бо ж ковбаси сім'ї Левицьких, то вони були відомими за межами нашого Заставнівського району та усієї нашої Чернівецької області. І що тільки тут не продавалося у цей день? Продавалися гарячі кави та чай, кока-кола та фанта, різноманітні вина та горільчані вироби, хот-доги та хамбургери, морозиво, а також і різноманітні смаколики. Але у цей святковий весняний день торгівля тут у Заставні, то вона не обмежувалася лише харчовими продуктами, тому що у цей день у наше містечко поприїхало дуже багато торговців із інших районів Чернівецької області, таких як Вижниця, Кіцмань, Глибока, Хотин, Сторожинець, Сокиряни та Кельменці. І всі вони із різноманітними товарами у вигляді сувенірів та національної української одежі, національної символіки та різноманітної атрибутики розмістилися двома довгими рядами уздовж вулиці Незалежності. І у всіх перехожих, які поспішали на велике свято у напрямку нашої центральної Заставнівської площі, де оце саме зараз вигравав гучно та ритмічно музика, то у них була можливість, щоб вибрати та придбати собі щось на згадку про це велике свято у Заставні. Ось тут був і Дубовиченко Олександр, бо ж він був не просто репортером та позаштатним відеомонтажером у всіх оцих святкових заходах.
Які оце регулярно проводились у місті Заставні. Але Сашко також виробляв усілякі візитні картки, вітальні листівки та усілякі сувеніри із дерева та із кольорових металів. Тому саме у цей день він поєднав оцих два види діяльності і одночасно торгуючи власноруч виготовленими сувенірами, він також і проводив відеозйомку оцього на сьогоднішній день великого свята та дійства у нашому невеличкому місті під нашою, під назвою Заставна. А в цей час по лівій стороні вулиці Незалежності, яка була центральною вулицею у нашому невеличкому місті, то на фестиваль української пісні під назвою «Дністрові зорі» поспішав Сергій Статуєв. Якраз саме у цей час, коли із музичних колонок вигравав український козацький марш у виконанні духового оркестру Львівської консерваторії, який назвали у честь відомого композитора та фольклориста Миколи Лисенка. Сашко, привіт! Радісно привітався Сергій Статуєв до Олександра Дубовиченка. І вам не хворать, жартома відповів на оте його привітання хлопець, що із відеокамерою розмістився біля одного із торгових наметів, який стояв навпроти Заставнського палацу культури і де продавалися різноманітні сувеніри та дріб'язкові речі у вигляді атрибутів на везіння та удачу, а також і отієї народно-фольклорної символіки, яка була дуже популярна серед людей. Що, знову ти будеш нас сьогодні знімати на відео? Ніби щоб оце підтримати розмову, спитав Сергій Статуєв у позаштатного журналіста Олександра Дубовиченка. Так, Сергій, буду, бо ж куди мені оце вже подітися із підводного човна України, бо ж мені потрібно за щось жити у цій заставні, все дороге, а тут є нагода, щоб заробити трішки для себе та своєї сім'ї отой дріб'язок, отих пару копійчин. Ось я і сиджу отут за оцим прилавком, де заодно із торгівлею у мене буде можливість, щоб на відеокамеру зняти оцей ваш хор «Веселку». Бо ж ти, Сергію, і самий можеш побачити, що тут є дуже зручне місце для відеозйомки. А якщо вже потрібно буде, то я попрошу когось із своїх друзів, і він буде торгувати тут замість мене. Сухо та із деякою меркантильною зарозумілістю промовив до нього його співрозмовник, ніби продовжуючи у їхній розмові підбивати баланс витрат та прибутку усіх отих своїх послуг, які він у цей день буде надавати адміністрації Заставнівського палацу культури. То нехай тобі щастить, Сашко, до зустрічі, якось побачимось пізніше, не прощаючись, промовив Сергій Статуєв до Олександра Дубовиченка і, переходячи через центральну дорогу у місті Заставна, яка оце називалася вулицею Незалежності, то Сергій Статуєв стрімкими сходами піднявся до парадного входу, до самого Заставнівського палацу культури, де на нього із нетерпінням уже чекав самий із найголовніших керівників самого найвідомішого по всій Україні хору, який називався у нас в Заставні «Веселкою». А Дубовиченко Олександр у той час, який оце лише за декілька секунд тому розмовляв із Сергієм, то він услід йому промовив: «Аріведерчі, амічі», що по-італійськи означало «до зустрічі, друже».
Сергію, нарешті ти вже прийшов, зустрів такими словами Сергій Петрович Куксанов свого підлеглого, полегшено вдихаючи повітря із своїх грудей. Тебе уже і зачекалися. Надія тільки на тебе одного, бо ж у нас не вистачає басистів, а хорову партію басу то у досконалості знаєш лишень тільки ти. А через годину, дивися, і фестиваль розпочнеться. Тому у нас залишається лишень п'ятнадцять хвилин для того, щоб нам усім розспіватися перед виходом на сцену. Про проведення фестивалю «Дністрові зорі» у Заставнівському районі керівників Заставнівського палацу культури повідомили лише за два тижні тому, після чого начальник відділу культури Василь Васильович Барабачук та директор Заставнівського палацу культури Ольга Васильівна Цимбалюк, то вони, не зволікаючи, одразу довели оцю несподівано для них отриману від начальства інформацію Сергію Петровичу Куксанову, який був керівником хору «Веселка». І оцих уже два тижні, то це був дуже і дуже малий строк для підготовки до виступу на сцені, бо ж треба було ще й передзвонити до всіх хористів, а то могли бути люди різного віку. Хтось був молодим, а хтось і поважного віку, хтось мав вільний час, а комусь і вільного часу не вистачало, бо ж у багатьох хористів були сім'ї та діти, яких треба було годувати та утримувати. Ось Сергій Петрович і передзвонював до кожного хориста персонально. Репетиції за розкладом у Заставнівському палаці культури, то вони традиційно проходили два рази на тиждень, у такі дні, як вівторок та четвер. Ось у наявності було лише чотири репетиції перед виходом на велику сцену. Та Сергій Петрович доклав усіляких неймовірних зусиль та усі свої дипломатичні здібності, щоб якось переконати деяких хористів, щоб збільшити частоту репетицій аж до півтори разів на оцей увесь період підготовки до виступу. А до репертуару цього виступу то хористи обрали відому для них українську народну пісню під назвою «Розпрягайте, хлопці, коні». Але виконання повинно було бути не у стилі, ніби це було вуличним голосінням під час розпиття алкогольних напоїв, а у справжньому професійно-мистецько-фольклорному хоровому співі, який би міг надати оцій пісні ще більшого колориту та неймовірної е, величі, підкреслюючи усю незбагненну ширину та глибину української душі. Як е, зазвичай у хоровому співі учасників хору було поділено на чотири співочі групи. Це були високі та низькі голоси жіночих та чоловічих партій, таких як е, високий тенор та низький бас, які належали чоловікам, а також і жіночі високі сопрано та низький жіночий альт. І тут у цьому хоровому колективі своїми неймовірними та надзвичайно дивовижними голосами яскраво вирізнялися такі хористи, як Яніна Агатій, Максим Дубовиченко, Василь Барабащук, Василина Гринчук Мандешора, Чепіль Наталя, а також і легендарна Марія Гаврилюк із Заставни. Але із поміж усіх професійних співаків, то найкращим басистом у хорі «Веселка» то це був Сергій Статуєв, який своїм басом міг дотягувати до найвищих нот тенорових чоловічих партій, що робили його більш універсальним співаком серед усіх інших хористів. Але що найбільше вирізняло Сергія Статуєва серед усіх його колег-професіоналів, так це той факт, що коли він був наймолодшим серед усіх них, то ще у чотирнадцятирічному віці багато заставницьких та чернівецьких професійних музикантів запрошували оцього юнака на весілля, які вони грали по всій Чернівецькій області. І це було на той час щось неймовірне та надзвичайне, бо ж Сергій Статуєв отим своїм природно надпотужним басом немов зворушував та розчулював і самі Карпатські гори.
Та отим своїм оксамитовим співом діставав аж до самих глибин Черемоша та Прута, а найповодніша у своїй, найповноводніша у своїй глибині річка Дністер нашого Буковинського краю, наш поважний Дністер, то він ніби отой одвічний із давніх давен сторожив, що був за все своє існування у цьому краю, то він тільки одному лишень Сергію Статуєву аплодував своїми стрімкими хвилями, які накочувалися одним отими надпотужними валунами своїх стрімких хвиль у кам'яні береги нашої святої землі під назвою Буковина. І уся оця незвідана гармонія та велич отого визнання та таланту, ось оцього незвичайного підлітка із села Товтри, то вона вписувалась у чітку та занадто виразну структуру краси нашого буковинського краю, бо ж Сергій Статуєв так чітко попадав у ноти українських весільних пісень, та із таким же художньо-мистецьким інтонаційним звико-, звуковидобуттям отих душевних народних мелодій, що це могло зворушити не тільки пересічну людину нашої скромної планети, але і самий Всесвіт та самого Творця неба та землі. А ще Сергій Статуєв, то він мав чудового та прекрасного рідного брата, який був меншим від нього за віком, та якого було звати Володимиром. І саме Володимир Статуєв із села Товтри Заставнівського району, то він був одним із самих найкращих поліглотів нашого рідного краю, бо ж він був викладачем англійської та німецьких мов у одній із загальноосвітніх шкіл у нас на Заставнівщині. Але ще крім вище згаданих мов, Володимир додатково для себе володів ще такими іноземними мовами, як італійська, іспанська та румунська. Ось і тому Сергій Статуєв полюбляв співати молдавських народних пісень, таких як Дульче Вінул, Юберія Ченя Алінат та Оаре Чине, Оаре Чине те Адусе Інкалемя. А особливо це яскраво проявлялося у той момент, коли до нього приходив його товариш із Заставни Костенюк Вадим, який був схибленим на іноземних мовах. І саме тоді Сергій Статуєв співав для нього такі пісні, як «Лашатимі кантаре» та «Бесаме мучо». Ну що, Сергій, вся надія лише на тебе, промовив Сергій Петрович Куксанов до Сергія Статуєва після розспівки цілого хору перед виходом на сцену. І хвилювався тоді Сергій Петрович зовсім недаремно, бо ж у хорі було лише три басиста, що на фоні цілого заставницького хору «Веселка», то це звучало немов би якийсь звуковий дисбаланс. Але ось уже і виступ, і перші вступні акорди гучномовного дзвінкого баяну, то вони сколихнули увагу слухачів на центральній Заставнівській площі. І вся увага слухачів, то вона була прикута до великої сцени на горі Сходів, при центральному вході у Заставнівський палац культури, на отій широкій площадці, яка була на підвищенні у порівнянні із самою центральною площею, і де саме зараз стояли багаточисленні юрби людей із своїми сім'ями та дітьми. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Ось такими словами із першого куплета розпочав свій спів заставницький хор «Веселка» і гармонійна гама хорових партитур виконавців, які досконало перепліталися у звуковий мальовничий пейзаж оцієї співочої картини та оцієї народної пісні «Розпрягайте, хлопці, коні», то вона яскраво дзвінким відгоміном надзвичайно чудових людських голосів гармонійно поєднувалася із краєвидом, який зараз оце стояв перед очима виконавців оцієї пісні. Бо ж і саме небо благословляло сьогоднішній день, і сонце тріпотіло своїми весняними променями на обличчях радісних людей, і дерева отими своїми білим цвітом аплодували хористам за подаровану їм ось таку пісенну красу. А ще й панський став та всі стави, що були прилеглими до заставни, то вони усі віддзеркалювали своїм водяним плесом у формі блиску сонячного проміння ті щирі та відверті овації для кожного того, хто їм зараз дарував оце співоче чудо. І саме зараз, під час виступу нашого хору на оцій великій сцені в місті Заставна, то Сергій Статуєв отим своїм неперевершено оксамитовим басом ніби оздоблював у золоту рамку усю оту співочу мальовничу картину, яка міфічним образом у вигляді ефірного марева коней, Марусі та бравого козака гучно відлунювала у безкінечний всесвіт краси та щастя. Ніби вже і сама Маруся, про яку співалося у цій пісні, то вона не встояла перед чарами отого зрадливого козака та дала напитися залицяльнику та ловеласу води із відра, у тому самому саду, де вона із джерела набирала води. Сергій, велике дякую тобі! Усі майже дружно хором промовили до Сергія Статуєва після закінчення виступу на отій великій сцені. І йому вже і насправді було за що дякувати, тому що саме цього року на цьому фестивалі «Дністрові зорі», який ось цього року проводився у Заставні, то заставницький хор «Веселка» він зайняв перше місце серед усіх хорових колективів, які на той час брали участь у цьому фестивалі.